Відшкодування моральної шкоди внаслідок ДТП. ДТП – це не тільки пошкоджене авто, це стрес, переживання і наслідки, які надовго залишаються з людиною. Також це страх сісти знову за кермо. Багато хто не знає, але в таких випадках закон передбачає відшкодування моральної шкоди, окремо від ремонту автомобіля чи витрат на лікування. Що таке моральна шкода при ДТП? Моральна шкода – це фізичні чи душевні страждання людини від протиправних дій іншої особи. У випадку ДТП це може бути емоційний стрес, травма від пошкодженого майна чи страх говорити з близькими через правопорушення іншої особи тощо. Хто може отримати відшкодування моральної шкоди після ДТП? Особи, які отримали травми в результаті ДТП – водій, пасажири, пішохід, особи, майно яких було пошкоджено або знищено, родичі загиблого в результаті ДТП, батьки, діти, чоловік, дружина. Як визначити розмір моральної компенсації в результаті ДТП? Процесуальним законодавством передбачено, що якщо позивач, звертаючись до суду, просить захистити свої права, він зобов'язаний довести обставини, при яких він отримав моральну шкоду. З кого можна стягнути моральну компенсацію? Страхова компанія за полісом ОСЦПВ. Кожен водій повинен мати чинний страховий поліс цивільно-правової відповідальності. У випадку, якщо таким водієм відбувається ДТП і винен він, страхова компанія відшкодовує моральну шкоду. У 2026 році ліміти відповідальності страхової компанії в рамках виплат за полісами обов'язкового страхування становлять 250 тисяч за шкоду заподіяну майну, 500 тисяч за шкоду заподіяну здоров'ю. Страхова компанія відшкодовує за полісом лише тим, хто постраждав внаслідок ДТП. Розмір компенсації моральної шкоди для таких осіб становить 10% від суми, яку вони зобов'язані сплатити моральну шкоду, завдану здоров'ю. У випадку смерті потерпілого його родичам виплачується в розмірі 25 мінімальних заробітних плати по Україні. Водій – винуватець ДТП. Згідно з законодавством України, той, хто заподіяв шкоду, повинен її виплатити. Винність водія в ДТП встановлюється судом. В справах про адміністративні правопорушення постанова за статтею 124 КУпАП, в кримінальних справах вирок суду за статтею 286, 286.1 ККУ. Існують винятки, коли водій все одно відшкодовує компенсацію, навіть якщо він не винуватий в ДТП. Це стосується тих випадків, коли потерпілим є пішохід, навіть якщо пішохід сам винуватий в ДТП. Роботодавець. Якщо водій був на роботі, наприклад, водій маршрутки, тоді стягується саме з роботодавця. Як підвищити шанси на успішне стягнення моральної шкоди? Зібрати всі можливі докази: медичні документи, виписки, рецепти, епікризи, докази розміру понесених затрат на лікування та реабілітацію, рахунки, чеки, квитанції, докази того, як ДТП негативним чином відобразилось на житті потерпілого, висновок судового експерта або спеціаліста щодо розміру завданої моральної шкоди, За певних обставин покази свідків, члени родини, друзів щодо зміни психоемоційного стану після ДТП. І, звичайно, звернутися до юридичної компанії «Правовий лідер». Ми допоможемо якісно зібрати докази та захистимо ваші права.